Останніми місяцями обстріл Харкова почав набувати просто катастрофічного масштабу. З початку повномасштабного вторгнення Росія обстрілювала міста як на заході, так і на сході. Безумовно, області, які знаходяться біля кордону з Росією та Білоруссю, завжди потерпають більше. В планах у РФ була швидка і безболісна перемога, і хоча цього не сталося, а Україна вистояла, їхні ракетні комплекси РЗСО та ствольна артилерія все одно знаходяться біля українського кордону. Можна із впевненістю стверджувати, що війна пішла не за початковим планом Росії. Вона втратила занадто багато в економічних та геополітичних царинах. Але чи йде війна зараз за планом Росії, чи їх час вже сплив? Те, що стосується часу, однозначно оцінити складно. Можна сказати, що швидко не вдалося і війна затягується. Проте треба зазначити, що затягування цієї війни явно грає не на нашу користь. Радше навпаки, вона грає на руку російській стороні. Отже, останні місяці обстріли Харкова мають все більш серйозний вплив саме на життя звичайних громадян. Безумовно, місто і до цього знаходилось під постійними обстрілами, але сьогоднішня інтенсивність обстрілів та специфічний вибір цілей утворюють нову тенденцію. Ця прикра нова тенденція заключається в тому, що Росія в Харкові б'є по лікарням, житловим будинкам, а нещодавно навіть знищила телевізійну вежу посеред міста. До цього була знищена АЗС, внаслідок чого згоріло 14 приватних будинків. В той же період вночі ракета впала буквально в метрах від лікарні, у якій перебувало понад 900 пацієнтів. На щастя, обійшлося без жертв. Що вже й казати про нещодавні удари по енергетичних об'єктах, які залишили без світла на досить довгий період часу більше половини області. Тобто очевидно, що ці цілі цивільні. Тут треба доповнити, що навколо Харківської області базується одне з найчисленніших угрупувань військ РФ. Хоча їм дуже ще далеко до такого рівня комплектації, що дозволило їм перейти до великих наступальних дій. Отже, це все не просто тактичний задум. Тут чітко прослідковується стратегічна мета – послідовно зробити місто непридатним для життя і почати новий наступ. Це велика акція залякування, яка повинна спричинити нові хвилі біженців. І вона тільки набирає обертів. Росія планує перетворити Харків на новий Маріуполь, але вже без великої кількості жертв серед мирного населення. Вони хочуть витравити більшість громадського населення до початку наступу, щоб потім не відмовляти собі у використанні усієї номенклатури конвенційної та не дуже зброї. Збройні сили України неодноразово фіксували випадки зростання росіянами хімічної зброї – хлору, зоману та біофосфору по позиціям наших військових. Але минулотижневий удар касетами «Іскандером» по жителям Одеси посеред дня у час пік в черговий раз показує здатність росіян на скоєння будь-яких воєнних злочинів. Терор та паніка – ось основна мета російських окупантів.
Якщо не буде масових жертв серед цивільних, росіяни не понесуть великих репутаційних втрат, а також можуть використовувати свій досвід з прифронтових міст Донбасу, таких як Авдіївка та Мар'їнка, які перед захопленням вони спочатку зносили під нуль. Вони вміють і поки що мають можливість використовувати тактику випаленої землі, зрівняючи усі укріплення з землею авіабомбардуваннями. Вони хочуть реалізувати свої сильні сторони. Прикладом є заява і фотопідтвердження відновлення виробництва ФАБ-3000. В Росії це розроблена одразу після Другої світової війни 3000-кілограмова авіабомба, здатна зруйнувати будь-яке укріплення завдяки вибуховому заряду вагою в 1400 кг. Скоріш за все, країна-терорист продовжуватиме спроби знищити харківські енергетичні об'єкти та руйнувати економіку області шляхом атак на промислові підприємства, торгові точки та склади. Можливі напади на залізничний вокзал у Харкові та інші залізничні вузли. Скоріш за все, відбуватимуться спроби знищення транспортних мереж та зв'язку, що призведе до негативних змін у функціонуванні області і до загострення гуманітарної кризи. Але надія не втрачена. В Україні є і будуть з'являтися способи протистояти та відповісти Росії. Ми вже бачимо, наскільки болісними є удари українських дронів по нафтопереробним заводам всередині Росії. І можливості нанесення таких ударів в Україні будуть лише зростати. Також ми очікуємо появлення F-16 в товарних кількостях на озброєнні повітряних сил ЗСУ і велику номенклатуру ракет, які ці літаки будуть використовувати. Ці ракети становлять значну загрозу як для російських винищувачів та бомбардувальників у повітрі, так і для військових сил Росії на землі. Протистояння триває, і Збройні сили України не планують залишатися бездіяльними перед спробами Росії знищити та захопити Харківську область, а також змусити більшість її мешканців стати біженцями. Так чому для РФ важливо захопити Харків саме зараз? Бо в першу чергу це є стратегічним плацдарм для наступу на Сумську область, а це території, які знаходяться на кордоні з Росією. Також саме з Харкова регулярно наступає добровольче формування на Білгородську область. Харків – це символ непідконтрольного Росії Сходу, символ, який йде всупереч роспропаганді. А задаючи питання, чи є реальна можливість зберегти Харків, треба завжди застерігатися від однозначних відповідей, адже ситуація змінюється і достеменно невідомо, до чого усе прийде. Нам залишається лише слідкувати за ситуацією, готуватися до гіршого і очікувати кращого.